тридцять сім років після події. Кінематографічна мандрівка в майбутнє від Асіфа Кападії.
Сподіваюся, хтось це знайде. Подія була не єдиним явищем. Це повзучий процес. Ніхто не сказав і не зробив нічого, щоб зупинити їх.
Не опирайтеся!
Хочуть знищити нашу пам'ять. Цього року сімдесят два відсотки світу перебуває під авторитарним правлінням. Ми переживаємо згортання демократії, і воно шириться у Європі, Штатах, Індії та Філіппінах. Меншини замовкли, центри арештували, соцмережі кооптовані.
Зараз ми більше залежні, поляризовані і дезінформовані, ніж якби були вільними громадянами. Де ви побували у Нью-Сан-Франциско?
Якщо немає фактів, немає правди. Немає правди, немає довіри.
Ми пережили війни, голод і геноциди, але це більше, ніж будь-що раніше. Це не фантастика. І це не документалістика. Це попередження.
Для мене вже запізно. Та не запізно для тебе. Озвучено для каналу ArtymKo.